Більше.
Місяць тому ми роздобули в Кабінеті міністрів проект меморандуму, оновленого меморандуму з Міжнародним валютним фондом, який мають підписати президент Порошенко, прем'єр Гройсман, голова Нацбанку Гонтарєва і міністр фінансів Данилюк.
А він секретний, його приховують?
Да, безумовно, я зараз про це скажу. До речі, четверо із чотирьох підписантів цього меморандуму, троє учасники офшорних скандалів. Президент Порошенко, голова Нацбанку Гонтарєва і міністр фінансів Данилюк є власниками офшорних компаній. Тобто людям ярмо на шию вішають, керують країною, видобувають звідси бабки, виводять за кордон, не платять податків і потім від імені України підписують меморандуми. Ці офшорні президенти, голови Нацбанку, офшорні міністри фінансів. Отак всю країну перетворили на свою годівницю. Так от, коли ми оприлюднили цей меморандум, усі вголос почали кричати, що, мовляв, це не відповідає дійсності, що цього меморандуму немає і що ті норми, які там закладені, вони неправда. Прем'єр Гройсман минулого тижня вернувся із Вашингтону і повідомив про те, що з МВФ досягнута домовленість про отримання чергового траншу. Якщо вони досягнули домовленість про отримання чергового траншу, це означає, що вони цей меморандум підписали. Тоді в мене вимога до уряду: оприлюдніть документ, який ви підписали з Міжнародним валютним фондом. Українці мають право знати. Ми, депутати, маємо право знати, про що ви домовились і що Україна має платити взамін чергового траншу кредиту.
А як ви думаєте, оприлюднять чи ні?
А куди вони дінуться? За горло я як бульдог уцеплюся, і поки не оприлюднять, душу витрусу. Але ми доб'ємося оприлюднення цього документу. Якщо це таємний документ, якщо вони під таємними документами отримують кредити і вішають це ярмо на кожного українського громадянина, як це може бути таємницею? Якби вони ці кредити брали собі і вони за них би платили, тоді що хочете і підписуй. А якщо за твої кредити і таємні документи розраховується кожен українець, то ми в демократичній державі живемо і ніхто не має права приховувати ці документи. Тому ми вимагаємо від уряду оприлюднити останні домовленості з Міжнародним валютним фондом, показати, щоб всі українці знали. А я знаю, що там є, чого вони його не оприлюднюють, бо бояться. Підвищення пенсійного віку поетапне кожні півроку до 70 років, починаючи із 16, із 17 року. Вони кричать, мовляв, не буде в 16-му році підвищення пенсійного віку. А коли я задав питання, а в 17-му, мовчать, бо є підвищення пенсійного.
Дефіцит пенсійного фонду 140 мільярдів.
140 мільярдів. Більше того, підвищення пенсійного віку не вирішує проблему дефіциту пенсійного фонду. За нашими підрахунками, до 70 років, навіть коли взяти кількість працюючих людей, кількість сплачених внесків і підвищення пенсійного віку, то ми додатково отримаємо до бюджету пенсійного фонду максимум 8 мільярдів гривень. Максимум 8. А дефіцит пенсійного фонду 140 мільярдів. Тому треба не пенсійний вік підвищувати, а треба радикально міняти економічну політику, створювати робочі місця, робити ставку на промисловість, на сільське господарство, створювати максимально сприятливі умови для заведення сюди інвестора і легалізувати фонд оплати заробітної плати. І тоді не треба буде підвищувати пенсійний вік. У нас у тіні, за підрахунками фахівців, 60% вітчизняної економіки. У тому числі і в тіні президент і все його оточення, які не платять податки. І тому ми, крім підвищення пенсійного віку, вони далі пропонують підвищувати комунальні платежі, я вже про це сказав, скасовувати цілий ряд соціальних норм, зокрема пільгове перевезення громадян у громадському транспорті, Потім там продаж земель, запровадження ринку земель сільськогосподарського призначення і цілий ряд інших абсолютно драконівських норм, зокрема у фермерів хочуть забрати залишки пільгового режиму оподаткування. Я нагадаю, до нового року фермери повністю залишали в себе, і не тільки фермери, а сільгоспвиробники, повністю залишали ПДВ і за рахунок цих коштів мали можливість оновлювати парк, закуповувати посівний матеріал, паливно-мастильні матеріали. З нового року 80% ПДВ забрала держава, 20% залишають сільгоспвиробникам. Тепер і ці 20 хочуть забрати. Це означає, що повністю добивають село. Новина, в кавичках, приємна для малого і середнього бізнесу. Пропонується скасувати спецрежим оподаткування малого і середнього бізнесу, оцих єдиноплатіжників, і перевести всіх на загальний режим оподаткування. Це, знаєте, що означає? Сьогодні оцей малий і середній бізнес, який нічого не отримує від держави, вони з останніх сил тягнуться, щоб прогодувати себе і свою сім'ю, у них забирають можливості ці. І це означає, що завтра знову мільйони людей залишаться без роботи. От чому уряд ховає меморандум з Міжнародним валютним фондом. Тому що це офшорна влада, яка дбає тільки про власну кишеню і про те, як пограбувати якнайбільше українців.